Привіт! В ефірі «Шкільні новини» і я ведуча Гурська Анна. Благовіщення Господнє – одне з найбільших християнських свят. У Страсний тиждень 7 квітня на Благовіщення учні 8 А класу, класний керівник Грицьків Світлана Михайлівна здійснили паломницьку поїздку в Гошівський монастир Івано-Франківської області. З учнями 8 А класу були солдати, які проходять курс реабілітації після поранень, отриманих у зоні АТО. Вчитель нашої школи Байдацький Олександр Анатолійович розповів про минуле і сьогодення монастиря. Воїни та учні вшановували пам'ять загиблих побратимів і помолились за здоров'я тих, хто зараз воює на фронті за соборність і незалежність України. 4 квітня цього року в місті Києві проходив чемпіонат України з хортингу, в якому брали участь учень 9 А класу Крамар Влас і Крамар Власта, учениця 4 А класу, де зайняли друге місце. Крамар Влас виконав норматив кандидата в майстри спорту. Це дуже високий результат для учня 9 класу. 15-17 квітня в місті Стрий проходив турнір з тенісу, в якому брала учениця 4 А класу Микитин Яна, яка зайняла перше місце в одиночному та в парному розряді. 23 квітня відбувся захід «Великодні дзвони дзвонять». Саме такий захід відсвяткували учні 2 А класу під керівництвом Кулигіної Лесі Богданівни. Відчувалась святкова тепла атмосфера, витав родинний дух, огорнений особливим шармом. Актова зала перетворилась на музей писанки, а справжньою окрасою стало великоднє дерево, виготовлене творчими майстринями Плоскодняк Ольгою та Жигаляк Галиною. А у великодньому кошику відбувся епіцентр святкувань із безліччю цікавих театралізованих подій, які демонстрували справжні українці. Із сцени лунали дзвінкі дитячі голосочки, а променисті гаївки привели весну не лише в природу, а й у наші серця. Що може бути найвищим показником проведення свята? Звичайно, це враження глядачів, які виходили з піднесеним настроєм.
24 квітня відбувся перший шкільний відбірковий тур конкурсу "Мелодія намиста". На сьогодні це всі новини. З вами була Гурська Анна. До побачення!